Продовження анекдоту про лікарню і хворих, як два алкоголіка і два наркомана, як вони полікувались, так, попрацювали так 2 роки і вже стали мільйонерами за ті 2 роки, заробили багато грошей і вирішили собі знайти пару. Їм порадили, що то треба купити смартфони, що то є такі додатки, і там ви собі будете шукати жінку. Вони так і зробили. Купили вони додатки, значить, телефони, і шукають собі жінку по фотографіям, почали зустрічатися з жінками, але в них одна і та сама історія. Зустрічаються вони з жінкою, поговорили з нею, жінка встає, дякує за розмову, за кафе, там, за якусь там вечерю і йде. В них так раз, в них так два, в них так три, і з ними ніхто, от хто чує їхню історію, <laughs> ніхто з ними нічого мати не хоче. І от <clears throat> вони вже в шоці, не знають, що робити. І тут їм радять люди: сходіть, є такі психологи дуже-дуже хороші, вони вас навчать. Порадили, значить, того психолога. Каже, навчать, як з жінками поводитись, як з ними треба говорити. Можливо, у вас життя налагодиться. І от вони, що ви собі думаєте? Значить, почали ходити до тих психологів. Витратили майже половину грошей на тих психологів, ну майже все, що заробили. <laughs> Половину витратили на психологів, але результат був. Зустрічаються вони з жінками, вже вміють з жінками спілкуватись. І вже хтось їх починає хотіти. Вони такі задоволені. Ну і треба обрати когось, <laughs> треба когось обрати. Бо в одного щось там декілька побачень було, і в другого, і в третього, і в четвертого. І от вони визначилися, з ким вони хочуть бути, і вже, значить, пішли, купили обручки і зустрічаються з тими жінками і просять, значить, щоб одружитися. Ну, жінки подивилися, значить, на ці обручки. Дякуємо, дякуємо, все, все так гарно, але треба ще подумати, ще не час. Ще не час. Вони знову в шоці, думають, ну що це таке? Купа грошей витратила на тих психологів, обручки купили. А жінки: ще не час, кажуть, та ще рано. Жінки кажуть, ну то треба разом пожити. Починають вони знімати квартиру, бо ж в гуртожиток жінку не приведеш. Знімають вони квартири. Ну, починають жити з жінкою. Ну, Боже, нічого не вміють робити. Ну і жінки знов від них повтікали.